Про будь-яку працю красномовно свідкуватиме результат. У нашому житті буває так, що нам щось не вдається. Буває таке, що ми хочемо щось зробити, але не знаємо як. На жаль, буває і таке, що ми хочемо щось зробити і знаємо як, але у нас немає коштів, засобів, щоб втілити мрію в життя. І це останнє, мабуть, частіше трапляється. А чи задумувалися ви на рахунок взаємовідношення з Богом? Чи вдається вам усе, чи ні? Чи знаєте ви, як має бути, щоб мати добрі взаємовідношення з Богом? І важливіше всього, чи хочете ви мати добрі взаємовідношення з Богом? І якщо хочете, то що для цього потрібно робити? Що цікаво, що кожна християнська конфесія має свою форму поклоніння. Є такі, які запевняють, говорячи на російській мові, воно вимовляється так: кому церков не мать, тому Бог не отець. Я, наприклад, знаходив порівняння церкви з людським організмом, з нареченою, з маяком, стовпом переконання у правді, але не знаходив порівняння з мамою. Це не важливо. Але у Святому Письмі різними синонімами показано, як має функціонувати церква. Адже церква Божа – це живі люди, які слідують за Ісусом. У цьому напрямку мене хвилює одне питання, і таки досить хвилює. Коли я читаю притчу про 10 дівчат у Євангелії від Матвія. Давайте послухаємо ось цей уривок. Євангеліє від Матвія, 25 розділ із першого вірша. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, взявши свої світильники, вийшли назустріч молодому. 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли з собою оливи, а мудрі взяли і оливу в посудинах зі своїми світильниками. Ось тільки молодий барився, усі задрімали і поснули. Опівночі залунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч!» Тоді всі ті діви встали і приготували свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте но нам вашої оливи, бо наші світильники гаснуть». А мудрі відповіли, кажучи: щоби часом не забракло і нам, і вам, краще йдіть до продавців та й купіть собі.
Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, що були готові, пішли з ними на весілля і замкнули двері. Потім приходять і інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам!» А він у відповідь сказав: «Щиру правду кажу вам, я вас не знаю». Можливо, сьогодні буває і таке, що якісь дві, три чи більше, різних конфесій вирішують робити якусь спільну справу. Але майже ніколи конфесії не об'єднуються в богослужінні, тому що у них різна ідеологія, тобто кожна конфесія чи течія має свою доктрину. Тому я роблю висновок із першого вірша цієї притчі, яку ми прочитали, у якій мова йде про одну церкву, тому що ці дівчата чекають разом. У них, мабуть, одинакові світильники, одежа і все одинакове. Лише те, що всередині, не видно. І більше того, це правдива церква, тому що та частина дівчат, яка мала повний необхідний запас олії, зустрілася з женихом і пішла на весілля. Ця притча відкриває нам, що не всі однаково відносилися до того, що відбувалося в церкві. Зробимо порівняння того, що видно зовні. Всі вони мали Біблію, усі готувалися до особливої події. Цікава деталь. Якщо б жених прийшов на декілька годин раніше, ніхто би не заснув. І, мабуть, ніхто би не помітив нестачі олії. Але всі заснули. Коли пролунав крик про те, що жених іде, всі прокинулися, а тут уже почалася проблема. Свято мало би розпочинатися, а світильники не горять. Вони ж горіли. Тому можна зробити такий висновок, що завдаток Духа Святого у них був, але не в повній мірі. Ось як ми читаємо про це у посланні до Римлян у 8 розділі 14 вірш. Бо всі, що водяться Божим Духом, є Божі сини. Виходячи з цього тексту, можна зробити такий висновок, що не всі, що називалися дітьми Божими, водилися Духом Святим. Не всі наповнювалися Духом Святим. Хочу бути відвертим і сказати, що мені не подобається, коли кажуть, у Біблії написано так, але тепер інша культура, інші можливості, тому ми на те, що там написано, вже не звертаємо уваги. Адже минули ті часи.
А ви можете собі уявити першу апостольську церкву у сучасній культурі? А можливо, не варто так ставити питання, а поставити зовсім по-іншому. Чи може сучасна церква мати такий духовний потенціал, щоб з такою швидкістю поширювати проповіді Євангелії і мати такі результати, як вони? Я впевнено можу сказати, може. І це буде відбуватися, бо має пройти євангелізація всієї землі. У церкві, до якої я належу, цю подію називають грімкий клич. А ви поставте кожен собі питання. Церква, до якої я належу, несе людям вістку спасіння? Чи тільки старається довести, що її початок від Першоапостольської церкви, і вона являється правонаступницею церкви Божої від самого апостола Петра? Пробачте за те, що я скажу, бо то не моя справа. Але коли в моєму селі з однієї релігійної організації утворилося три і почали хаяти одна одну, і люди стали ворогами в одній хаті, і більше того, не за істину, а за назву релігійної організації. І ці новоутворені релігійні організації вважають одна одну неканонічними. Я хочу дати просте визначення. Усі, хто відступає від вчення канонічної Біблії, є неканонічними церквами. Храми, молитовні будинки таких релігійних організацій можуть бути з позолоченими дахами. Всередині все може бути розписане золотом. Але якщо вчення цієї релігійної організації не біблійне, то це пастка, у яку потрапляють люди. Це підробка, яку пропонує сатана. Пробачте іще раз, я трошки відійшов від теми. Але все, що я вище сказав, є правда. І людям, які потрапили в заблудження, потрібно зупинитися, як говорить Господь через пророка Єремію. Зупиніться на дорогах ваших і роздивіться, довідайтеся про стежки відвічні, де дорога до доброго, нею йдіть і знайдете спокій вашим душам. Мені боляче, коли я бачу маси людей, які залишили істину і стараються налаштувати форму богослужіння, щоби впливати на почуття. Як я вище говорив, золотом розписані стіни, титульна одежа, інхрустовані золотом і дорогоцінними каменями головні убори.
А виникає питання: який із сучасних титулів священників носив голова Першоапостольської церкви апостол Петро? Ви можете уявити Петра у сучасному патріаршому вбранні? Ні, ви цього і уявити не можете, тому що він не був паном, він був слугою. А де біблійна істина? На жаль, там, де керуються переданнями, істина залишається за дверима. І, мабуть, слова, сказані Господом через пророка Єремію юдейським священникам, мають пряме відношення до сучасних священнослужителів будь-якої конфесії. Оскільки всі, починаючи з їхнього найменшого і до найбільшого, прагнуть незаконної наживи, так само всі, від пророка і до священника, ошуканці. Вони лікують рани мого народу недбало, говорячи: «Мир, мир», тоді як миру немає. Невже вони не засоромляться, творячи гидоту? Але ж вони зовсім не знають, що таке сором, і навіть не червоніють. Тому вони впадуть між полеглими, спіткнуться, коли надійде година мого покарання. Так говорить Господь. На жаль, і знову, на жаль, дорогі мої, сьогодні багато робиться і майже безрезультатно. Чому? Тому що відійшли від тих умов, у яких діє Дух Святий. Любити ворогів, завжди прощати, перемагати гріхи неможливо людськими зусиллями. Повне посвячення, повне відродження Христа в християнському житті можливо тільки силою Святого Духа. Ось тут-то і виявляється проблема п'яти дівчат, які у притчі названі нерозумними. Якщо перевести це на сучасне християнство, то це душевне і тілесне слідування за Христом без необхідної міри Святого Духа, без повного посвячення. І коли приходять випробування, такі люди не можуть протистояти сатані, про що ми вивчали в попередній темі. Бог дав цю притчу у Святому Письмі для того, щоб ми подбали про повне відродження, про повне посвячення і повне наповнення Святим Духом. А де Дух Божий, там свобода.
Так переконливо написано у Святому Письмі. Свобода від чого? Свобода від гріха. Читаючи тексти у книзі пророка Єремії, ми бачимо стан людей таким, який був у допотопному світі, як ми читали. Усі від малого до дорослого віддалися користолюбству і неправді, не соромляться робити гидоту і навіть не красніють. Більше того, легковажно відносяться до серйозних речей. І є єдина причина, чому це все відбувається, чому такі наслідки. Тілесне мудрування ворожнеча проти Бога. Воно не підкоряється Божому законові, та й не може. Коли людина зневажає закон Божий, порушуючи хоч одну заповідь, вона зневажає Бога. Такою самою великою проблемою є те, коли людина дотриманням заповідей хоче потрапити у Царство Боже, залишаючи слідування за Ісусом. Це хотів зробити багатий юнак, який на питання Ісуса відповів, що всі заповіді дотримує з дитинства. Але коли стало питання іти за Ісусом, він відмовився. Я не знаю, яке було у нього багатство, але воно помішало йому піти за Ісусом, щоб відродитися до нового життя з Богом. Багатством для людини є те, що вона найбільше цінує. На жаль, сьогодні так багато людей за безцінь продають Ісуса, а разом із тим і вічне життя. Я знаю багато людей, які кажуть, я вже би пішов, але не можу кинути палити, не можу кинути вживати алкоголь. Я знаю таких, що так само не могли, але рак легень заставив. Можливо, варто послухати Ісуса, коли Він ще кличе, коли ти здоровий. Послухайте, як кличе Ісус. Шукайте Господа, поки можна Його знайти. Кличте до Нього, поки Він близько. Нехай нечестивий залишить свою дорогу, а злочинець свої задуми. І нехай навернуться до Господа, аби Він змилувався над ними. До нашого Бога, бо Він щедрий на прощення. Дорогі мої, я хочу, щоб ми особливо звернули увагу на біблійні приклади. Допотопному світові Господь говорить: не вічно дух мій буде занедбаний. А що каже сучасному світові? Так як тодішня земля була знищена водами потопу, так цей світ буде відданий вогневі. Прийде день Господній. І про це написано багато разів.
У такій ситуації нам слід задуматися про добрі взаємовідношення з Богом. Більше того, це непроста справа. Відродження вимагає певних зусиль, яких у нас немає. Не старайтеся виконувати заповіді Божі, не віддавши серце Ісусу, тому що ви розчаруєтеся в собі, побачивши, настільки ви безсилі. Ми не можемо виконувати волю Божу без Божого Духа. Не думайте, що так просто з'явилася доктрина про те, що людина не може виконувати заповіді Божі. Якщо нас цікавить це питання, наберіться сміливості і пройдіть по існуючих конфесіях у вашій місцевості і запитайте, чи може людина виконувати заповіді Божі? А я наперед скажу вам відповідь, що від 95 до 99% скажуть, що не може. І я скажу, що без Духа Божого не може, а з Духом Божим може. В будь-якій справі є початок. Тому найперше, людина має зупинитися, коли Дух Божий просить це зробити. Наступне, Дух зверне увагу на повеління Божі, а вони всі дані з великою любов'ю і для нашого добра. Справжнє життя з Богом на цій землі – це життя під керівництвом Святого Духа. За останні роки досить поширився рух проти божественності Святого Духа. У цьому напрямку працюють великі релігійні конфесії. На жаль, це люди, які не зрозуміли досить хитрої діяльності сатани, який добре знає, що людина, яка відкине Духа Святого, ніколи не зможе прийти до Бога, а не те, щоб мати з ним добрі відносини. Тільки Дух Святий знає всі наміри Бога. Тільки Дух Святий дає повноту віри. Тільки Дух Святий приводить до повного посвячення Ісусу Христу. Тільки Дух Святий може зберегти від заблудження. І тільки Дух Святий дає можливість визначити, що є головне, і пріоритети, яким варто дати перевагу. Хочу привести біблійний приклад. Ти ж пішов слідом за моїм навчанням, життям, настановою, вірою, терпеливістю, любов'ю, покорою, переслідуваннями, стражданнями, які мене спіткали в Антиохії, в Іконії, в Лістрах. Цих переслідувань зазнав я.
Та Господь від усіх мене визволив, і всі, що хочуть жити побожно в Ісусі Христі, будуть переслідувані. А лихі люди і дурисвіти матимуть успіх у злому, обдурюючи і самі будучи обдуреними. Ти ж тримайся того, чого ти навчився і що тобі довірене, пам'ятаючи, від кого ти навчився. І ти з молоду знаєш священне Писання, що може тебе зробити мудрим для спасіння вірою в Ісусі Христі. Всяке Писання богонатхненне і корисне для навчання, для картання, для виправлення, для виховання у праведності, щоб досконалою була Божа людина, підготовлена для всякого доброго діла. Апостол Павло досягнув таких тісних стосунків з Богом, що міг сказати: «Слідуйте за мною, як я за Христом». А тепер, повертаючись до прочитаних текстів, ми побачили, що його дорогою у всіх обставинах життя проходив молодий служитель Тимофій. Що цікаво, що ми досить мало знаємо за Тимофія, але не знаходимо в Святому Писанні, як за інших, за яких писав Павло, що вони його покинули. В адрес Тимофія апостол пише: «Ти слідував за мною, але стережися, тому що є лукаві люди, обманщики, які матимуть успіх у злі, які будуть зводити людей, даючи можливість зводити і самих себе». Тобто, якщо людина заявляє, що вона вірить в Ісуса, але не слухає Його Слово, тим більше не виконує, вона досить швидко буде зведена дияволом. І щоби Тимофій не потрапив під такий вплив, Павло уже не робить ставку на себе, а на священні писання, які можуть умудрити у спасінні вірою у Ісуса Христа. Я не знаю, як для вас, але для мене в цих текстах відкритий досить важливий критерій. Усе Писання натхненне Богом. І я дякую Богові, що з того дня, як я почав досліджувати Біблію, я її ніколи не ділив. Я твердо зрозумів і засвоїв, що було старозавітнє служіння, яке мало свою форму, і є новозавітнє служіння, яке має свободу від форми, але не від принципів, не від заповідей, не від віри і послуху, а свободу від гріха. Ось чому Ісус просить нас І кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, тому, хто стукає, відчинять. Коли у якогось із вас, батьків, просить син хліба, то чи подасть йому камінь, або риби, чи замість риби подасть йому змію, або коли просить яйце, чи подасть йому скорпіона? Отже, якщо ви, бувши злими, умієте добрі дари давати вашим дітям, то настільки більше Небесний Батько дасть Святого Духа тим, які в нього просять. У книзі «Дії святих апостолів» християнського автора на сторінці 284 я прочитав вражаючі слова. Якщо послідовник Христа бажає зростати, як написано у посланні до Ефесян 4 розділі 13 вірш, у мужа досконалого, у міру повного зросту Христа, він має їсти хліб життя і пити воду спасіння. Він має пильнувати, молитися і працювати, у всьому корячись повчанням Бога, даним в Його Слові. У цьому уривку відкритий принцип життя християнина. Коли ми отримали фізичне життя, то для його підтримки потрібно їсти, пити і рухатися. Якщо цього не буде, повноцінного життя не буде. А тепер, повертаючись до того, з чого ми починали, щоб повернутися до нашого духовного життя, зауважте, затухаючі світильники не прикрасять весілля довгоочікуваного жениха і не принесуть радості тим, що чекають. Можливо, до сьогодні ви не думали про тісні взаємовідношення з Богом. Ви просто називали себе віруючою людиною. І я не бажаю вам цього, але поставлю питання. А що буде, якщо на протязі цієї доби припиниться ваше життя? Ви впевнені, що здобули вічне життя з Ісусом? Для того, щоб ми не загинули, у Святому Писанні приведено багато прикладів, які показують, що не всі люди, які називали себе віруючими послідовниками Божими, були спасенні. У 8 розділі послання до римлян апостол Павло описує плотський стан людини. У 25 розділі євангелист Матвій описав безпорадний стан нерозумних дівчат.
А у третьому розділі книги «Об'явлення Івана Богослова» описується теплий стан, який буде відкинутий Богом. У третьому розділі Євангелії від Іоанна досить ясно і зрозуміло написано, що ненароджені згори не увійдуть у Царство Боже. У посланні до Тимофія апостол Павло показує тих, що мають вид благочестя, але не мають Божої сили. Всі вище перераховані категорії людей мали чудову можливість на протязі свого життя дослідити Писання, вибрати дорогу, правду і життя. Вони мали можливість вийти на зустріч Ісусу зі світильниками, які яскраво горять. І сьогодні я хочу особливо молитися, щоби Дух Святий побуджував ваші серця не зволікати, не збайдужити, щоби не залишитися в положенні нерозумних дівчат. Я так вдячний Богові, що дає можливість для всіх відродитися, прийти до Нього і жити життям радості, життям спасіння уже сьогодні. Адже тепер пора приємна, тепер день спасіння, коли Христос просить: прийдіть до мене, і я навчу вас. Помолимось про це. Отче наш, що на небесах, через дороге ім'я Ісуса Христа, нашого заступника, ми звертаємось до Тебе, щоб подякувати за всі благословення, подаровані нам через жертву Христа. Подякувати за прощення і усиновлення, і за Духа Святого, яким Ти хочеш відродити нас до живої віри, перед якою відчиняться ворота раю. І даєш зрозуміти поради через своє Слово. За все, за все Тобі дякуємо і за випробування, які випадають на долю нашого життя. Просимо, прощай нас і благослови мудрістю з небес, щоби коли Ти прийдеш, ми були в числі мудрих. А Тобі, Богу нашому, слава, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь. Сьогодні ми мали можливість вже зробити наступний крок у темі про відродження добрих взаємовідносин з Богом через відродження. І це відродження неможливе без Духа Святого. Уважно дослідіть у Святому Письмі, яку роль Дух відіграє у вашому спасінні. Зробіть для себе висновки, послухайте його гарних порад, послухайте ось цього тихого віяння, як говорить Святе Письмо, і станьте справжніми послідовниками Божими. І для цього так мало потрібно.
А потрібно що? Відкрити своє серце, дати можливість там домувати Ісусові, і тоді все буде добре. Будьте благословені Господом. До побачення.